Коли презентували американці опять-таки цю машину, вони казали, що півот використовує півот, це звичайна машина, яка кругова, так, вона використовує за рік десь приблизно 360 мм води може вилити. А це 360, 3600 метрів кубічних води на 1 гектар. То ця машина за рік 180 може вилити. Але по якості води це дорівнює.
Спільно з міністром екології, який був минулого тижня, і спільно з Міністерством агрополітики ми постійно на зв'язку і намагаємося зробити так, щоб об'єднання водокористувачів якомога швидше отримали меліоративні системи у користування та власність. Для нас це дуже важливо, і є вже позитивний сигнал від Міністерства екології, яке повідомило нам, що вже 11 пакетів документів направлено в Міністерство агрополітики для розгляду і подальшої вже запуску процедури передачі у власність. Тому дякую вам, що сьогодні зібрались. З нашого боку, ми, як ви бачите, дійсно і підтримуємо, і робимо все для того, щоб це працювало. І ми є вашими і адвокатами, і амбасадорами на рівні країни, і на рівні держави. Дякую вам.